Вітаю! В цьому відеофрагменті ми розглянемо важливе питання з розділу застосування похідної, а саме екстремуми функції, а також найбільше найменше значення функції на відрізку. Передусім відзначимо, що екстремумами називаються найбільше та найменше значення функції. Для того, щоб, для того, щоб їх знайти, використовується декілька правил. Передусім, це необхідна умова екстремуму. Якщо функція в точці ікс нуль має екстремум, то похідна в цій точці дорівнює нулю. Це свідчить про те, що коли ми починаємо досліджувати функцію на екстремум, першим кроком буде знаходження похідної, а також прирівняння її до нуля з метою визначити так звані критичні точки. Критичні точки – це розв'язки рівняння f' від x дорівнює нулю. І це точки, які підозрюються на екстремум, але їх необхідно буде за спеціальним правилом перевірити. В ЗНО зустрічається ряд вправ, пов'язаних з цією темою, зокрема, наприклад, знайти точки екстремуму, скільки точок екстремуму має вказана функція, скільки критичних точок вона має і так далі. Давайте розглянемо конкретні приклади. Ну, скажімо, є функція y дорівнює, скажімо, х в квадраті мінус вісім ікс плюс дев'ять. Необхідно знайти критичні точки цієї функції. Необхідно знайти критичні точки цієї функції. Перше, що ми робимо, це знаходимо похідну. Це буде два ікс мінус вісім і прирівнюємо її до нуля. Як бачимо, утворюється звичайне лінійне рівняння. І з цього рівняння ми легко встановлюємо, що х дорівнює чотири, це і буде наша критична точка. Тобто, для того, щоб знайти критичну точку, необхідно знайти похідну, прирівняти її до нуля і розв'язати відповідне рівняння. Далі, може бути вправа. Давайте візьмемо, скажімо, такий приклад, y дорівнює х в кубі. Вказати точки екстремуму даної функції. Ну, в різних варіаціях ця вправа може виглядати як скільки точок екстремуму має дана функція, якщо це вправа тестового рівня, наприклад, буде вказано жодної, одна, дві і так далі. Але тут, коли ми знайдемо похідну, а це буде три ікс в квадраті, прирівняємо її до нуля та знайдемо критичну точку, це буде нуль. У нас на даний момент немає правила, по якому б ми могли встановити власне існування самого екстремуму у точці х дорівнює нулю. Тому для того, щоб визначити, чи є в критичній точці екстремум чи ні, використовується правило, його називають правило проміжків для того, щоб на них встановити зміну знаків похідної даної функції. Виглядатиме це наступним чином. Отже, нехай х нульове точка екстремуму, і ось у нас е, є проміжки, на яких похідна може поводити себе наступним чином. Отже, нехай на цьому проміжку у нас змінюються знаки похідної, наголошуємо саме похідної, не функції, наприклад, з мінуса на плюс. В такому разі робиться висновок, що х нульове це буде точка мінімуму даної функції. Якщо ж похідна міняє знак з плюса на мінус, то х нульове буде точкою максимуму. Але можливі випадки, коли на обох проміжках знак залишається сталим. Ось, наприклад, плюс-плюс або мінус-мінус. Тоді ми робимо висновок, що х нульове не є точкою екстремуму. Не є точкою екстремуму. Отже, нехай х нульове критична точка даної функції. Розглядаємо проміжки, на яких, якщо похідна міняє свій знак з мінуса на плюс, робимо висновок, що х нульове точка мінімуму, з плюса на мінус точка максимуму, якщо знак не міняється, екстремуму немає. Відносно конкретного прикладу ми бачимо, що у нас х дорівнює нуль – це критична точка. І ось коли ми її наносимо сюди, одержуються два проміжки, які необхідно перевірити. Значить, ось у нас ці проміжки будуть, їх можна виписати. Скажімо, мінус нескінченність нуль і нуль плюс нескінченність. Значить, з кожного проміжка беремо довільну цифру, підставляємо її в похідну і перевіримо знаки. Ну, наприклад, давайте візьмемо звідсіля мінус два, а звідсіля п'ять. Отже, f' від мінус двох дорівнює три, три на мінус два у квадраті, чотири на три – дванадцять, більше нуля. Тут ставимо плюс. З цього проміжка давайте візьмемо п'ять. F' від п'яти. три помножити на п'ять в квадраті, двадцять п'ять на три – сімдесят п'ять, теж більше нуля. Як бачимо, цей випадок відповідає третьому пункту Знакозміни немає, знаки сталі. Значить, робимо висновок про те, що х дорівнює нулю не є точкою екстремуму даної функції. Ну, слід відмітити, що в більшості вправ екстремум все-таки буде. Ось і тому в якості прикладу давайте наведемо деякі зі зразків, ну, які потенційні, наприклад, вправи у, скажімо, тестовому рівні З Н О. Ну, наприклад, є функція y дорівнює х в кубі мінус шість ікс в квадраті плюс один. Питання, скільки точок, скільки точок екстремуму має дана функція? Ну, звісно, для того, щоб дати відповідь на це питання, нам необхідно знайти самі ці точки, перевірити їх і вказати конкретну їх кількість. Хоча, звісно, що якщо це буде вправа тестового рівня, там будуть запропоновані стандартні варіанти, жодної, одна, дві і так далі. Ну що, знаходиться похідна, це буде три ікс в квадраті мінус дванадцять ікс. Наступним кроком ми повинні прирівняти її до нуля, щоб знайти критичні точки. три ікс можна винести за дужки. І звідси ми знайдемо, що х дорівнює нуль та х дорівнює чотири. Це будуть критичні точки. Але ми не повинні забувати, що критичні точки обов'язково слід перевірити на наявність там екстремуму, тому що, як показав попередній приклад, його може там і не бути. Малюємо пряму, показуємо ці точки нуль, чотири, одержуємо проміжки. Ось мінус нескінченність нуль, нуль, чотири і чотири плюс нескінченність. Знов таки, з кожного проміжка беремо цифру і ставимо її у похідну, щоб перевірити знаки. Ну, наприклад, беремо з першого проміжка мінус один. Підставляємо три на мінус один в квадраті, відняти дванадцять помножити на один. Рахуємо. Тут буде три, тут буде дванадцять плюс. Разом п'ятнадцять більше нуля. Ставимо плюсик. Наступний проміжок нуль чотири. Ну, одиничку можна взяти. F' від одиниці. три на один в квадраті мінус дванадцять на один. три мінус дванадцять мінус дев'ять від'ємне. Значить, тут ми навіть не рахуємо, скільки точно виходить. Це не суттєво, нас цікавить тільки знак, більше чи менше. Мінус виходить. Ну і нарешті з крайнього проміжку давайте десять візьмемо.
три помножити на десять в квадраті мінус дванадцять помножити на десять. Ну, як бачимо, тут за рахунок квадрату число дуже зростає, це буде сто на три триста, мінус сто двадцять, додати. Таким чином, ми бачимо, що знаки змінилися з плюса на мінус при переході через нуль і з мінуса на плюс через переході, при переході через точку чотири. Ну, таким чином, ми можемо зробити висновок, що згідно цього пункту в точці нуль буде максимум, в точці чотири буде мінімум. Таким чином ми даємо відповідь, що дана функція має дві точки екстремуму. Якби е, в цій вправі було сказано знайти самі точки, ось ми їх по іксу знайшли, але якби їх, наприклад, необхідно було показати на координатній площині, ну, скажімо, для побудови графіка, то тоді ще необхідно було б знайти самі значення функції y мінімальне і y максимальне. Ну, звісно, що тоді необхідно критичні точки, які ми знайшли, підставляти вже в умову. Отже, оскільки у нас нуль точка максимуму, а чотири точка мінімуму, то ми пишемо y мінімальне чотири в кубі мінус шість на чотири в квадраті плюс один. Рахуємо. чотири в кубі шістдесят чотири, шістдесят чотири мінус дев'яносто шість плюс один, це буде мінус тридцять п'ять. Y максимальне, підставляємо сюди нуль, буде одиниця. Ось така вправа на е, знаходження точок екстремуму і на екстремуми самої функції, ось у рамках одного прикладу, як зразок, як процедура самого знаходження. Тепер ще декілька слів стосовно питання про найбільше, найменше значення функції на проміжку. Це теж важливе питання, воно поширене в тому числі і серед ЗНОшних вправ. Воно передбачає, що ми повинні також тут використати похідну. І як саме це робиться, давайте подивимось на конкретному прикладі, але попередньо описавши кроки, по яких необхідно буде це зробити. Отже, щоб знайти найбільше і найменше значення функції на проміжку, необхідно е, зробити наступні кроки. Спочатку ми обчислюємо значення функції у крайніх точках проміжку, потім встановлюємо критичні точки цієї функції. Якщо вони в проміжок потрапляють, продовжуємо обчислення вже в цих точках, якщо ні, відповідно ні. І в кінці робимо висновок, яке з одержаних значень найбільше і яке найменше.
Прикладом подібної вправи нехай буде така. Дано функцію х в квадраті мінус чотири ікс плюс п'ять. Необхідно знайти найбільше і найменше значення цієї функції на проміжку від нуля до чотирьох. Перший крок, який буде зроблений в цій вправі, ми підставимо нуль і чотири в умову, одержимо значення y і приймемо їх до відома. Обчислюємо. Y від нуля дорівнює. Підставляємо нуль, буде п'ять. Далі підставляємо чотири. У нас вийде чотири в квадраті мінус чотири на чотири. Плюс п'ять. Знову виходить п'ять. Тепер треба знайти критичну точку цієї функції для того, щоб перевірити, чи немає на самому проміжку інших точок, які фактично можуть потенційно бути точками екстремуму, оскільки ми знаходимо найбільше або найменше з них. Отже, похідна цієї функції буде два ікс мінус чотири, одразу прирівнюємо до нуля її. Ну і з рівняння два ікс мінус чотири дорівнює нулю знаходимо, що х дорівнює два, це буде наша критична точка. Як бачимо, двієчка попадає в проміжок нуль чотири. Отже, треба ще знайти значення функції в точці два. Підставляємо умову її два в квадраті мінус чотири на два плюс п'ять, чотири мінус вісім мінус чотири плюс п'ять дорівнює один. Таким чином ми робимо висновок, що найменшим значенням функції y мінімальне це буде один при х дорівнює два. Зверніть увагу, що точки два в умові не було, ми її визначили за похідною як критичну точку цієї функції, яка належить проміжку нуль чотири. Ну а y максимальне, так співпало, що цих точок буде аж дві. Це буде коли х дорівнює нулю та коли х дорівнює чотири. Отже, щоб знайти найбільше та найменше значення функції на проміжку, необхідно підставити крайні точки проміжка у функцію та знайти відповідні її значення, потім через похідну знайти критичні точки, перевірити, чи потрапляють вони в проміжок. Якщо потрапляють, то в них обчислити значення функції самої, після чого серед одержаних значень обрати найбільше та найменше значення. Уважно перегляньте, будь ласка, дане відео, ставте під ним лайки та залишайте коментарі, а ми зустрінемось на наступному уроці математики, де продовжимо огляд питань по застосуванню похідної до дослідження функцій. На все добре!